В житті кожного з нас бувають проблеми. Але як вирішити цю проблему швидко та креативно? Я пропоную вам метод шести капелюхів. Це, капелюхів. Це один з найдієвіших прийомів в організації мислення. Розроблений цей метод англійським письменником, психологом і фахівцем в області творчого мислення Едвардом де Боно. Він допомагає, цей метод, розвивати гнучкість розуму, креативність і приймати правильні рішення в складній ситуації. Що дає, що дає цей метод шести капелюхів? Він ділить процес мислення на шість різних режимів. І кожен з цих режимів представлений у вигляді метафоричного капелюха. Так? У вигляді метафоричного капелюха, але капелюх певного кольору. Це дозволяє зосередитися і вчить розглядати усі аспекти по черзі і відповідати на всі питання, не пропустивши з жодного. Цей метод мислення ґрунтується на тому, що ми можемо мислити шістьма різними способами. А щоб ці способи розрізняти, були придумані шість головних кольорів. Шість головних кольорів, які ми маємо одягнути. Це іде як асоціація для кращого засвоєння та аналізу нашої проблеми. Ну і коли ми одягаємо білий капелюх, людина орієнтується на цифри і факти. Ми одягли білий капелюх. В чорному капелюсі, коли людина одягає чорний капелюх, вона налаштована скептично. В жовтому капелюсі, коли людина одягає, я просто вам покажу цей колір, щоб ви могли уявити, людина проявляє, як сонечко, вона дуже емоційно приваблива. І вона аналізує свій позитивний досвід. В зеленому капелюсі, коли людина одягає зелений капелюх, то це зелений колір креативу, то людина створює нові ідеї. В червоному проявляє емоції. І в синьому, синій – це такий філософський колір, синій колір, людина підводить підсумки. Ну, взагалі ця методика застосовується на уроках, на різних тренінгах. Ну, от, наприклад, людині кажуть, одягніть на себе білий капелюх. І людину білий капелюх наводить зразу на думку про папір. Білий капелюх пов'язаний зі, з інформацією. З інформацією. Одягаючи білий капелюх, ми запитуємо, ми зразу запитуємо людину, Яка інформація або самі себе? Уявіть, що ви одягли білий капелюх, і у вас якась проблема, і ви собі задаєте питання, яка інформація у мене є з приводу цієї проблеми? Яка інформація мені потрібна? Якої інформації мені не вистачає? Як я можу отримати саме цю інформацію? І це все, коли ми одягаємо білий капелюх. Коли ми одягаємо білий капелюх, задайте собі ці питання. І, що цікаво, білий капелюх використовується для того, щоб спрямувати увагу на наявну чи відсутню інформацію. Що в нас є конкретно, тобто голі факти. Білий капелюх – це голі факти. Людині кажуть, ви можете навіть проробити цей експеримент, одягніть на себе жовтий капелюх. У мене жовтий бежевий, ну <laughs> уявіть, що це, уявіть, що ви одягаєте жовтий капелюх. Ну, на що наводить зразу вас жовтий колір? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Досить часто жовтий колір наводить людину на думки про сонце, оптимізм. Е, і під жовтим капелюхом ми робимо пряме зусилля знайти переваги, пропозиції, що в цій ситуації, чи навіть цій проблемі, які зараз відбуваються, гарного. Навіть якщо нам ця ідея не подобається, жовтий капелюх просить нас знайти щось гарне. Щось гарне, якісь гарні сторони, якісь гарні переваги. Кому це вигідно? Кому це вигідно? Звідки з'являються ці переваги? Да? Які цінності? От такі питання важливо задати собі, знаходячись в уявному жовтому капелюсі. Чорний капелюх. Чорний капелюх у мене є. Я взагалі дуже люблю капелюхи. Одягаємо чорний капелюх, да? І задаємо питання. Ну, взагалі, це, можливо, найкорисніший капелюх жовтий. Він, без сумніву, найчастіше використовується. Чорний колір, чорний колір нагадує про мантію судді. Чорний колір – колір усамітнення, обережності. Якщо ми візьмемо, згадаємо тест Люшера, який широко розповсюджений серед психологів. Чорний капелюх не дає нам зробити щось небезпечне. Чорний капелюх Цікавий факт. Вказує на ризик. І говорить, чому щось може не вийти. Однак чорним капелюхом не можна зловживати. Ви можете міняти ці капелюхи, тому що е, зловживання небезпечне саме по собі. Так? Е, далі уявний червоний капелюх. Уявіть, що ви одягаєте червоний капелюх. Да? Червоний – це прагнення до дії, взагалі, як ми згадаємо тест Люшера, червоний, тобто це енергія, енергія б'є ключем. І на що вас наводить червоний колір? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От ви побачили червоний колір, і які у вас зразу думки виникають? Мене цікавить саме ваша реакція на червоний колір. Взагалі, ну, як більшість вчених стверджують, що червоний колір – це наштовхує на думки про вогонь, про тепло. І червоний колір в цій методиці пов'язаний з почуттям, інтуїцією і емоціями. Ви можете не усвідомлювати, чому вам щось не подобається. Коли використовуєте червоний капелюх, у вас з'являється можливість описати свої емоції. Знаєте, як маленькі діти, вони дуже, в них розвинена дуже сприйняття, вони дуже великі психологи. І підходить дити, людина до колисочки з дитиною маленькою, і так починає сюсюкати, дитина починає плакати. Незрозуміло, чому дитина починає плакати, а інший приходить нічого, а дитина посміхається. Тобто, от так і в нас, от саме червоний колір, це коли ми одягаємо червоний колір, це почуття, інтуїція, наші емоції, тобто все-все виписуємо навіть, чому ця ситуація викликала там емоцію гніву чи якісь страждання. І все-все прописуємо. Далі йде у нас зелений капелюх. Так? Іде зелений капелюх. Про що вам нагадує зелений колір? Ну, як ви, мабуть, здогадалися, часто зелений колір нагадує про рослини, це енергія творчості. І коли ми одягаємо зелений капелюх, ми вносимо пропозиції творчості. Це колір креативу зелений. Коли ми одягаємо зелений капелюх, ми говоримо про можливі варіації, ми шукаємо творче вирішення нашої проблеми, в якій ми знаходимося зараз. І <clears throat> що дає зелений колір? Зелений капелюх, який ми одягли, уявний наш, дає можливість думати і аналізувати креативно цю проблему. Коли використовується зелений капелюх, кожний прикладає творчі зусилля. Це творчість. Зелений колір – це творчість. І синій. В багатьох психологічних методиках синій капелюх Використовується як колір філософа. Використовується для розгляду самого процесу мислення, що нам робити далі. І особисто від себе до цієї методики, що б я хотіла додати, виходячи з свого досвіду, як правило, людина в будь-якій критичній ситуації для себе може знайти як мінімум три шляхи вирішення проблемної ситуації. І синій капелюх використовується або на початку обговорень, щоб вирішити, що саме ви хочете в цій проблемній ситуації. Або в кінці. Ці капелюхи можна міняти, можна повертатися. Знову, ага, що хочеться мені одягнути, наприклад, білий, і описати. Хочеться мені одягнути зелений, можна навіть намалювати цю свою проблему. От оця проста методика допоможе вам розібратися з вашою проблемою. Ставте лайк, вам, не, вам це не складно, а мені дуже приємно. І я дуже ціную, коли отримую від вас зворотній зв'язок.